Всім привіт! Хочу нагадати, що в нас іде розпродаж кроликів. Залишилося не так багато. Ось отакі ось залишилися три мамулі з кроленятами. двісті гривень за кілограм. Плюс отакі маленькі кроленятка сто гривень прицепчиком до мамочки, бо вона їх ще годує. Також ще залишилося зовсім трішки підростишів, яких також можна придбати. І хто не знає, є ось такий ось препарат КРОНОЦИД Л для кроликів. Це підкислювач, який приглушує кокцидіоз. Якщо не хочете мати проблеми з кроликом, будь ласка, можна в нас придбати. Зараз у нас також проходить розпродаж кроноциду. Термін придатності до двадцять сьомого року від п'яти штук триста гривень. Якщо ви берете одну, дві, три, це буде триста двадцять.